Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564А. Боксери чоловічі всіх розмірів. Зустрічаються фірмові моделі. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564А. Боксери чоловічі всіх розмірів з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 4,8 долара, вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Новинка цього сезону. Боксери чоловічі. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Боксери чоловічі, код даної позиції 564А. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 13 кг, вартість мішка становить 62,4 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати новинку цього сезону під кодом 564А. Боксери чоловічі всіх розмірів з різного матеріалу за доступною ціною. Ціна мішка вагою 13 кг становить 62,4 долара.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна. Разом до перемоги!